Томасе, я чув, як господар поклав туди кільце краківської ковбаси. Вона там зовсім одна сумує.
Джеку, твій план це просто штурм, а тут потрібна грація. Я відчиняю двері, ти відволікаєш кота-охоронця, ой, тобто господаря, якщо він прокинеться.
Ти йдеш, як бегемот у капцях. Твоя тиха хода розбудить навіть сусідів у наступному районі. Я ж казав, треба було брати Сніжка. Він хоча б м'який і безшумний.
Просто пий воду і посміхайся, Джеку. Просто пий воду.